Група із 25 мешканців Слов'янська приїхала на Тернопільщину зустрічати Різдво на запрошення пластунів.
Нас тут так зустрічають тепло, це ми вам снігу привезли, у нас давно вже сніг є, у вас не було. Ми приїхали по запрошенню дитячої організації «Пласт». І нас зустрічають пластуни усю нашу подорож. Ми в Києві з ними спілкувалися, нам показували місто, дуже багато великих таких цікавих заходів. І сьогодні також нас супроводжують пластуни, нас зустріла сьогодні тепла пластова домівка. Ми там залишили речі і ось мандруємо вашим містом.
Діти зі Сходу на Тернопільщині відвідували екскурсії, знайомились з місцевими традиціями та брали участь у різдвяних урочистостях.
Наша подорож називається «Різдвяна подорож». Ми будемо тут зустрічати Різдво, хочемо подивитися традиції, вивчити деякі і, може, будемо у себе там <laughs> робити таке.
А ще маленькі мешканці Слов'янська потрапили в об'єктив телеканалу TV-4. Вони передали тернополянам привітання з Різдвом у тернопільській погоді.
Слов'янськ вітає вас з Різдвом!